Думаєте, щоб пограбувати банк чи магазин, потрібен геніальний план? Ха! Як би не так. Деякі злодії настільки безглузді, що їхні пограбування більше схожі на комедію, ніж на кримінальну історію. Сьогодні ми зібрали для вас топ найдурніших, найабсурдніших і найневдаліших пограбувань в історії. Готуйтеся сміятися та дивуватися.
Ви дивитесь топ найбезглуздіших пограбувань. Починаємо. Непродумане пограбування. Пограбування магазину для вейперів у Канаді, яке зафіксували камери спостереження, стало одним з найбезглуздіших у 2019 році. Двоє зловмисників увірвались до вейп-шопу, але не знали, що саме варто забирати. Вони хапали все підряд: або найдешевші товари, або порожні коробки зі стендів. Власник магазину поділився відео з камер на YouTube, де воно зібрало 1,6 мільйони переглядів. У підписі він не втримався від саркастичних зауважень. Наприклад, один з грабіжників з'явився у світловідбивному жилеті, через що на відео він буквально сяяв. Інший спробував винести важкий стелаж із пробниками, який не мав жодної цінності. Через відсутність рюкзаків або сумок злодії вирішили використовувати для вкраденого сміттєве відро. Проте під час втечі спочатку відвалилась його кришка, а потім і дно. У підсумку, не знайшовши нічого справді цінного, вони забрали планшет і старий ноутбук. Хоча навіть це виявилося для них непростим завданням. Зрозуміло, чому пограбування стало таким популярним у соцмережах. Ця ситуація виглядає дійсно кумедною. Пограбування в Одесі. Якось в одному з районів Одеси двоє зловмисників вирішили провернути, як їм здавалося, ідеальне пограбування. Вони без зусиль проникли до квартири на другому поверсі, піднявшись по решітці першого. Однак їх помітила перехожа, яка одразу зателефонувала в поліцію. Щоб не дати злочинцям утекти, кілька патрульних залишилися чергувати під вікнами будинку, а ще двоє піднялися до квартири і подзвонили у двері. Почувши дзвінок, крадії-невдахи злякалися і спробували втекти тим самим шляхом через вікно. Але на виході їх уже чекали поліцейські. Пастка для злодія. У Китаї камери спостереження зафіксували невдалу спробу пограбування банкомата. Чоловік планував викрасти гроші, але сучасні технології стали для нього непереборною перешкодою.
Ледве зайшовши в приміщення, він почув голос онлайн-консультанта, злякався і кинувся тікати. Однак втеча виявилась не такою простою. Злодій не зміг відчинити скляні двері. Після кількох марних спроб розібратися з замком він почав бити двері ногою, а потім спробував розбити скло металевою підставкою для урни. Зрештою, в банкоматі спрацювала сигналізація. Хоч злочинцю вдалося відчинити двері, поліція прибула дуже швидко і затримала його на місці. Напад на бабусю. 82-річна Вілі Мерфі вже збиралась лягати спати у своєму будинку в Рочестері, коли раптом у двері почав наполегливо стукати чоловік, благаючи викликати йому швидку допомогу. Жінка відмовила йому і викликала поліцію. Чоловік не пішов, а навпаки став кричати і стукати ще агресивніше. Жінка не відчинила, і тоді незнайомець вирішив увірватися силою. Він вибив двері і залетів з криками і погрозами всередину. Це стало його фатальною помилкою. Бабуся Мерфі діяла рішуче. Вона схопила те, що першим попалося під руку, а саме стіл, і вдарила ним нападника. Чоловік впав, а бабуся залізла на нього і почала стрибати зверху. Також вона вилила пляшку шампуню йому на обличчя і добряче відлупцювала мітлою, поки не приїхала поліція, яку вона встигла викликати. Він обрав не той будинок для нападу, сказала вона правоохоронцям. Ви, мабуть, думаєте, як старенькій бабусі вдалося знешкодити нападника. Все просто. З'ясувалося, жінка вже багато років займається важкою атлетикою і без зусиль підіймає 100-кілограмову штангу. У 2018 році Вілі Мерфі здобула перемогу в усіх змаганнях на чемпіонаті світу з пауерліфтингу у Нью-Йорку. Невдаха номер 1. В одному з американських міст Атланті чоловік спробував пограбувати манікюрний салон, але ситуація склалась зовсім не так, як він очікував. Це був випадок, який міг статися лише з абсолютним невдахою. Невідомий заходить у приміщення і голосно кричить: «Усім на підлогу, віддавайте гроші». Проте ані працівники, ані клієнти не реагують на нього взагалі. Всі просто продовжують займатися своїми справами, ніби нічого не відбувається. Лише одна жінка на мить розгубилась і трохи підняла руки, не розуміючи, що робити, а потім спокійно вийшла з салону. Грабіжник ще деякий час намагався змусити присутніх виконати його вимоги, але зрештою зрозумів, що його просто ігнорують. Усвідомивши, що план провалився, він покинув салон, прихопивши лише телефон однієї з жінок. Відео інциденту швидко набуло популярності у соцмережах, а користувачі не втомлюються кепкувати з невдахи злочинця.